А що означає робити добрі вчинки? Подумайте, будь ласка. Допомагати дорослим, прибирати на місце іграшки, слухатись дорослих, говорити вічливі слова і ще багато-багато вчинків. А зараз давайте пограємо в гру, що таке добре, а що таке погано. Я буду називати різні вчинки, а ви їх оцінювати. Які з них хороші, а які погані. Хлопчик ділиться іграшкою. Хлопчик допомагає дівчинці одягнутися. Хлопці б'ються. Дівчинка допомагає мамі. Дівчинка миє руки перед їдою. Діти прибирають сміття. Хлопчик ламає іграшку. Молодці! Я думаю, ви розпізнали гарні вчинки і погані. Послухайте одну історію. Одного разу ішла бабуся вулицею, заклопотана додому. А хлопчики тим часом весело бавились на снігу. Вони так загралися, що не помітили бабусю, і один з них збив її з ніг. Бабуся впала, їй було дуже боляче, вона розсердилась на них. Але хлопчик підійшов до неї, подав їй руку і попросив у неї вибачення. Як ви вважаєте, хлопчик зробив хороший вчинок чи поганий? Поганим було те, що хлопчик неуважно грався і збив стареньку з ніг. Але він виправив ситуацію і попросив у неї вибачення. Це, малятка, добрий вчинок. Я знаю, що усі ви любите слухати казочки. А чи замислювалися ви про вчинки героїв? Зараз уважно розгляньте картинки та оцініть, добрий чи поганий вчинок зробили герої. Чи добре зробила лисичка, коли обхитрила вовка і не сказала йому правди, як наловила рибки? Ні, цей вчинок поганий. Чи добре зробили мишенята із казки «Колосок», коли не допомогли півнику приготувати пироги? Ні, цей вчинок мишенят не гарний. Чи добре зробила Червона Шапочка, коли погодилася занести гостинці бабусі?
Звісно, цей вчинок добрий. Чи добре зробили бабуся, внучка, собачка, кішка та мишка, коли допомогли дідусю вирвати ріпку? Так, цей вчинок добрий. Чи добре зробив півник, коли допоміг зайчику вигнати лисичку? Із казки «Зайчикова хатка». Так, це гарний вчинок. Чи добре зробила мишка, прихистивши дюймовочку взимку? Так, цей вчинок оцінимо добре. Чи добре зробила лисичка, коли з'їла колобка? Ні, цей вчинок поганий. Отже, діти, запам'ятайте, хто робить добрі справи, до того добро і приходить.